Вітаю всіх. Попередній стрім якраз вже я показав, як там будував цей плотик, як ми в ньому тут все облаштували і що ми будемо наступне робити, я також сказав, це пошук місця на базу. Мене цікаво, цього москопса хтось приручив і... Правильно, та, він приручений. Тихо, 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 бляха, звуки стрьомні дає. Так, що ж, шукаємо місце на базу. Я планував десь бути, чекай, як тут завжди затиснути М, а і назад, о. Я планував десь... Чекай, де координати що нема? А цифр нема? Координат немає, не шарю, як мені вичислити, куди, що. Я щось не поняв. Раз, нам плюс-мінус ось туди, а далі вже цей. Далі вже тоді побачимо. А, ти бачиш плотика справа зверху, там все-таки є в нього shift. Я типу shift зажав і віджав. Це на швидкість якось впливає чи ні? Мені щось здається, що не впливає. Так, хтось собі побудувався. Прикольний домик. Такий класний. А, там ще з пристроєчкою, типу два доміка. Клас. Непогано. Ну, стіни прикольно переробили, що вони тепер приймають іменно, ну, висоту персонажа, і що він може нормально ходити, а не треба обов'язково робити в два поверхи, бо капець. Чекай, щось заблудився. А, мені отак, так. Бляха, мені ламає хату, дурачок. Опа. Блін. Блін, блін, блін. Блін, їх тут багато. Змій багато. Добре. Оп. Ні, не лагай. Вбив. Ні, не вбив. Чорт, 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 чорт. Добре. Змія, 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 змія. Добре. Ч-ч-ч-ч-ч. Оп. Все.
Обана. Пливе. Пливе, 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 блін. Пливе, чортяка, пливе, зараза. Пливе. Ходи в баню. Гадство, той кит приперся, який ламає. Довелося мені там потім плотик залишити і побудуватися тут в секвойці. В принципі, це майже там, де я хотів, але мені, в принципі, там дуже небезпечно на даний етап. А тут доволі безпечно, є невеличкий такий вхід там через дерево, пізніше покажу. І поки я тут фармлю, щоб його забудувати воротами. Ніколи тут не пригав, треба попробувати. Оп. І. Блін. Ну, нормально, нормально. Тепер ми можемо поремонтувати нашу сокиру і продовжити. І продовжити тоді той паркан. Я вже майже закрив дах, ще трішки лишилось. Ух ти, нафта, ё-моё. Вау. Це, звісно, принт, але теж непогано. Повезло знайти трохи нафти в промені, так що можна собі трохи бензинчику отримати. Так, ось так вже такий вже вигляд має база. Не знаю, дах мені не подобається, може якось перероблю. Добре, в мене там буде ще другий поверх, от такі до нього сходи, які можна, в принципі, ще переробити. Другий поверх, потім може буде ще поверх. Я вирішив та поверх робити в дві стіни, щоб було доволі так просторо. Ага, <laughs> я, блін, довго шукав, де та фарба, а вона виходить є тут, де косметика. Типу косметика і тут фарба є в нас. А, блін, кожен раз підтверджувати, йолки-палки. Ну, так, здається, трохи краще. Так, все відремонтуємо і підемо зараз когось приручати ще одного. Броню, мабуть, також. Вау, там такі прям дерева видно здалека. До якого рівня? 15-й. Ні. Не дуже цікавить.
Так. Не дуже чесно цікавить, тому що, бляха, рівень низький. Треба щось таке трохи поліпше. Чуть-чуть поліпше. Так, що ми бачимо? Бачимо бобра. Бачимо птеродуплів. Ану. Птеродупль то який? Який? 25-й не цікавить. Треба якогось повище. Так, той жахливий птах десь чуть-чуть далі, може так швидко не загриться. Якщо наш друг високого рівня. Так, якщо наш друг високого рівня, то він нам дуже пригодиться. Та бляха, 10-й. О, як я той острів не люблю, блін. Цю фігню таку. Саме та істота мені не дуже підходить, бо берет, може, теж було б непогано бобра собі затомити. Але бляха. Знайдемо щось прикольне, нам треба щось таке непогане високого рівня. От це саме така основна примха. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Блін, не вмирає. Єс, вмер. Фух. Опа. 60. Слухай, ні, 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 ні. Ай, це зграя. А. Ні, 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 ні. Не вмирає ще й. Ой, давай. Добре. Бляха, він на мене загрився, та? Чи ні, не на мене, фух. Фу, бляха. Це накидав, конечно. Це дивись, блін, троодони, це жесть. Такі так заважають просто, блін. Диви, ще один, ще один йде, диви, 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 ще один йде. Гад. Ні. Я тут надовго застряг. А, ще дилофозаври доєдналися, та? Такі баги офігенні знизу. Та? Клас. Не знаю, це в мене від відеокарти, чи це від чого? В чому, типу, проблема? Да. Сука, я тут заспавнився, а тут є зразу цей дропчик. Треба забрати. Треба з ним пробігтися, забрати його. Вон, бачиш, з тим от прям кайлом прям.
Чувак каже, що йому... Воу, воу, слухай. Все-таки кам'яні структури, непогано ж. Ну, типу, прям не зовсім погано то. Вертаємося зараз до хати, робимо броню. Ну, як броню, ну, типу, таке щось, щоб просто дойти. І забираємо свій труп. Блін, серйозно, раптор. Бляха, рекси мені помогли. Ну, блін, дякую, рекси. Добре, там ще один. Там десь ще піран'я була, але думаю, ми встигнемо дропчик залутати. І собі втекти по справам. Думаю, мали би встигли. Що у нас тут? О, серп, бляха, серп. Ух ти що, серп це круто. Так, фуф. Добре, вертаємося тоді. Ремонтуємо броню і продовжуємо. Ще один раз розвідаємо трохи. Подивимось, що тут є. Я бачу цього медведя, але я не знаю його рівень. Ну, щось би таке, блін, прикольне. А тут на острові щось прикольне знайти доволі проблемно. Блін, альфа. Хто це альфа? Хто? Альфа Карнотавр. О. Такого мені на базі отримати. То все, можна тоді спочатку починати. По суті, у нас тоді не дуже вибір той великий. Блін, тут ходити, знаєш, самому, ну, небезпечно. Птеранодончика би, наприклад, там є якийсь 55-й, але він дуже донний прям. Так, о, паразит. Це непогане було б рішення. О, то ти ще й непогано грів, ні, чувач. Все, берем тебе в команду. Так. Так. Блін, лишній раз шмальнув. Нічого ми вже не зробиш так.
Трохи приручається, та? Да, трохи приручається. Добре. Хай собі тоді спить. Де у нас хто? Блін, за світом в тих кущах. Вилазь. Ну, 65-й, блін. Слухайте, вибір невеликий насправді. Оп. Оп, ну прям реально вибір невеликий. Цей острів тут дуже реально не вибереш. Хочеш, не хочеш, а не сильно вибираєш. Тобі би наркобері тепер нафігачити. Так, паралельно нам треба сідло на того красеня зробити. Шкіри ще треба трішки, зараз тоді добудемо. Так, добре. Вдягаємо сідло. Ну, паразавр мав би непогано так фармити. О, ну, слухай. Блін, зараз на базове приручення точно хватить. Аж так, з лишком навіть. Зразу загодуємо нашого втірчика наркобері. І хай собі солодко спить. Ліпшого м'яса ми не дуже знайдемо, так що хай тим тамиться та й все. Тепер йому на сідло треба буде кератин, ми його також десь же знайдемо, пошукаємо. Тепер у нас знову є паразавр. Попередній реально так обідно, що лишив його десь на тому самому місці. Десь на 2 дня з гри вийшов, приходжу, в логах нема, ніде його нема. Все, його нема, собі думаю, де він. Ну, але цей теж непоганий, навіть такий синій чубчик має, прикольний. Так, серп прикольно, нормально так фармить. Точно ліпше, ніж руками. Так, бачу дропчик і бачу зграю рапторів. Там відразу ж. Так, може вдасться тоді зайти забрати той дропчик. Не там. Бляха, не там пригнув. Так, спробую забрати тоді. Фух, добре, вони пішли наверх, а я собі тут пробіжусь.
Вау. Непогано. Слухай, непогано то. Чекай, безпечно тут чи ні? М'яско, тому ця вся штука. Ну, принт на балон прям круть. Мати принт такий непогано. Ну, структури таке, але загалом непогано. Бляха, що за звук? Чекай. Що, серйозно? Блін, я тільки що дивився, тут, що чесно? Ой, бляха. Ой, бляха. Серйозно. Ну, серйозно. Він і так 65-й. Куда ще? Ну, бляха, куда ще?
Harm hostile creatures, and their inability to harvest most resources makes them primarily a burden to the tribe.
Ну, давай ще цього зробимо. Оп.
The other camp thinks that their extreme speed and ability to jump long distances is among the best for scouting and exploring.
Все, побігли, нас нема. Нас нема, ми самі швидкі, ми від цих тікаємо. Оп.
However, both camps agree that its ability to quickly transport multiple tribe members is uniquely beneficial.
Завжди рекомендую ті плотини бобрів чистити під ноль. Бо інакше вони, не знаю як тут, але зазвичай вони потім, ну, типу хтось відкриє, а там вже все забрано і там одне дерево, знаєш. Тому обчищайте їх, щоб там нічого не було. А ну чекай, трохи мусимо набити, бо капець. Без болосів тут взагалі, знаєш, без силі трохи будемо такі. Давай це. Трохи, трохи цього. І трохи цього. Хватає. Хватає на 6. Во, 6 це чудово. 6 це перфекто просто. Все, полишаємося тут. Приручився вже птеранодончик, завів його до хати. Сідло, певно, зроблю пізніше. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково залиште коментар. Поставте лайк, звісно ж, та заходьте на сервер UARK, можете пограти разом зі мною. І до зустрічі в наступній серії.
ЗСУ. Хлопці сталеві покажуть красу. ЗСУ. Суки пекельні, чекайте біду. ЗСУ. Тримають як скалі ворожу орду. ЗСУ. Тут Україна, ЗСУ.